Просто слухай.
Окей, окей, сейчас рацию зроблю. Секундочку, секундочку.
Бажаю здоров'я, куди ви побігли? Сюди йдіть, будь ласка.
Б К возить. Ще патрони на складі були.
Що що?
Б К возить.
Дивіться, в мене таке запитання. От вчора було дуже, о- о- оце автобус скажу, дохуя солдатів бігало. Прям багато, прям, ну, блядь, їбать, ну, чоловік двадцять може.
Угу.
Я один поїхав, не- оце, типу, не перебивайте, я один поїхав по боєприпаси. Чого, блядь, їм нічого не говорять, а мене заставляють возити, не можу поняти.
М, Вас именно заставляли возить?
І, типу, і зараз мені угрожають, типу, вам видати догану, ну ви давай догану.
Ну подожди.
Мені похуй на цю догану.
Тебе именно заставляли возить? Хто тебе заставляв?
Так мене заставляють всі нахуй возити, типа, а інших не заставляють, тому що вони, блядь, хуй забили на цю ЗСУ, понімаєш?
Ну дивися, ми вчора з Ярославом Калиніном так само збирали колону і їхали колоною по Б К.
Так чого зараз нічого немає? Він вчора забив хуй.
Ну бо всі розбирають, беруть по тисячі патрон, мені що там?
Він вчора, блядь, з- оце збирає код п'ять, нахуй, я один возле Б К, всі по військовій частині бігають. Який це, блядь, код п'ять? А він, блядь, сам возить, оце бігає по військовій частині. Я вчора нахуй послав, мені похуй було на нього вообще. Нахуй я буду сам возити боєприпаси, скажи мені, будь ласка. Я один возю боєприпаси, типу, не мені одному треба патрон, а всім. Сам пойми це.
То кажіть майорам, хай збирають колону і будете їхати колоною.
Так автобус скажу, якщо вони тупоголові, блядь.
Ні, ну.
Їм не доходить ніколи, блядь. Понабирають.